Друзі, доброго ранку. Я не думав, що буду вам знімати, але вже другий день на кемпі. Campground зветься Gooseberry. Ми вчора в 7 вечора приїхали. Сьогодні весь день тут. Ночуємо тут. І знов завтра. Можливо, я вам зараз зніму якісь цікаві речі, можливо, ні, але дуже класно. Вчора грали з Олею. Вчора з Олею грали в Munchkin. Це дуже, дуже прикольна гра. Якщо ви хочете, можете собі купити чи скачати карти онлайн і роздрукувати. Гра може зайняти 10 хвилин, може зайняти декілька часів. Готуємо завтрак. Вчора робили барбекю, а зараз будемо гострі noodles їсти з кавою, яєчки пожаримо. А то що їсти м'ясо 24 на 7, напевно, з туалета. А то якщо тільки м'ясо і 24 на 7 будемо їсти, то треба буде туди ходити дуже часто. Що там? Там туалет. Вчора приїхали сюди в футболці, потім вечором одів кофту, ночі вже був в куртці, зранку просто прокинувся, одяг кофту. Зараз 9 ранку, знов в футболці. Знов в футболці. Вот так вот градуси тут міняються, падають. Сонце влияє дуже сильно. Це є круто, це є прикольно.
Бля, ти стільки просто дивись. А, клас! Я перший раз бачу, що воно так виявилося.
Ух ты, <laughs> я аж испугался. Защита від сонця. Якщо хочеш.
Від людей.
Від людей теж. <laughs> І від мене, щоб я не знімав на відео. Від мене. Трохи пішли на campground погуляти. От ріка. Але буває, що вона на 2 метри вище. Як це відбувається, я не знаю, зливи чи Не знаю, як це происходит, що вона може піднятися аж на 2 метри. Тобто вона буде шире в 15 разів як мінімум. Течія така нормальна. Я взяв плавки покупатися, але не думаю, що це можливо в цій річці. Elbow. Вона і в Калгарі тече. Лазить в воду. Ух! Мінус 8, як мінімум. А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди. Ух! <laughs> Ой, кажіть, чим не гарно. Я вже в воді був, але не засняв, в інстаграм тільки. Може, виставлю. Зараз знов прохолодно, тому що сонце ховається інколи за тучі. А от зараз сонце вийшло, зараз жарко. Я вже 10 разів знімав цю кофту і одягав. Все, не буду більше її знімати, буду просто. Як? Буду. Окей. Оля по телефону. Хотів спитати, як потеть. Потіти, коротше, не буду і все. Вірно.
Український ліс.
<laughs> Україна канадський.
Український ліс в Канаді.
Приїхали в брег крік.
Cycle Trail. Cycle U.
Трохи похайким. Можливо, зустрінемо медведя. А я спрей забув в машині.
То йди вернися.
Хочеш, я візьму на всякий пожарний?
Ну, візьми на всякий пожар.
Добре. Якщо ви цікавитесь Канадою, досі не знаєте, що є така реч. Спрей. Так, що?
Діма, все вже, ти вже зробив багато таких помилок. Річ, річ. Така штука, така річ, а не реч.
Є така річ, як спрей від ведмеді. Він відпугує ведмеді. Ми вчора побризгали, зараз на Олю трохи бризну. Але люди, типу, изначально, коли я там мамі казав, або комусь, всі сміялись. Спрей від мене, ти що, на себе бризкаєш під мишку?
Ну, да.
Але ні, це просто перцовка, як проти чоловіка, як проти людей, тільки проти медведів. Я на дуже дальше стріляю. Так пш-пш-пш. Так що, якщо зустріне вас медведі, остерігайтесь. Нема медведей. Фух, голова закружилась.
Цей шум скрипячих дерев. Зараз буде вітер подує. Напоминає мені фільм «Принцеса Мононоке», якщо ви бачили. Там були такі маленькі духи. Духи дерев. Да, тут дерев просто жесть такі прям попадали.
Такий тут воїн.
Це виглядає як печера. Йдемо в печеру, але це насправді земля.
Насправді. Викорчуване дерево. Ну скажи, викорчуване дерево.
І тут викорчено дерево. Дивіться, скільки дерев попадало. Вау. І на ньому ще одне дерево виросло, дивись.
Ну так, життя.
Маленьке.
Бляха, я думала, що насправді коріння йде набагато глибше. Дивися, тут уже проросли новенькі.
Ага.
Коріння, це ж якісь сосенка. А, це не дерево, це просто рослинка.
Цікаво.
До речі, це пережиток цих там з юрського періоду рослинок.
Тому що вони під деревом виросли.
Господи, яка в цьому який зв'язок?
Я не знаю, ти.
Ні, просто це ці сосенки, да.
А, ти знаєш. Ти типа знаєш, окей.
Ну, з біології знаю.
Окей. Ну, такий ручйок.
До речі, дивовижно, я раніше їх тут не бачила. В Україні вони скрізь ростуть. А тут я перший раз бачу.
Мох.
Хвороба кори. Що це за хвороба така цікава?
Якщо хто знає, що це за хвороба, знайте.
Ви знаєте, так?
Це сосни?
Серйозно?
Що? Ей, берези я маю на увазі, блін. Я хотів казати берези. Да. Ми вияснили.
Дивися, о, якісь квіточки отут вилазять, клас, клас.
Оказується, Google Фото, не Google Фото, а Google може реально розпізнавати рослину.
Якісь рослин.
Так що, от, допустим, як це зветься та рослина, яка ми тільки що?
Давай визначимо, що це за лілія? Осика. Осика.
Осика. Якась осика.
Не якась осика, господи.
Я не пам'ятаю, яка осика.
Ну, вони це в принципі так кажуть, тремтяча, але це да, визначимо, що це.
Окей, зараз перевіримо, якщо зможете розпізнати. Намагаємося узнати, що це за рослина. Подивимось. Google, просто Google. Це якась корочка. Так що зараз ми знаємо буквально на 2 хвилини, що це таке, і вже забули.
Забуваємо, так.
Не передаю, але реально дуже гарно.
Знаєш, що це за рослина?
Ні, не знаю.
Я знайшов дерево мужського роду з яйцями.
Ще боже, як ти можеш це публікувати в Ютубі? Ну як?
А що?
Ну як?
Я ж нічого такого не казав. Яйця це normal, це natural, як це казати. Прикольно, ми йдемо і дуже, дуже багато таких табличок інформаційних. Типа, оця табличка, колись був король, чи колись був король, який повісив свою бороду на дерево, щоб отримати золото. Люди міста взнали це і почали теж бороди свої вішати, і потім появилася борода. Давай. Короче, спочатку одну історію розповім, і потім це дерево, не це дерево, це мех,
Ні?
мех,
Окей.
як казати, мух, мах, шерсть.
Не знаю, ще. Мухма.
<laughs> Називається бородатий мужик. Як?
Old man's beard.
Старий бородатий мужик.
Ні, борода старого чоловіка.
Старий борода старого чоловіка. Однажды чоловік во время шторму пішов на охоту, і він не повернувся, він упав, вмер, щоб був шторм, і на нього впало дерево. І з цього періоду, коли одно дерево нахилається на друге, коли одно дерево нахилається на друге, це зветься Widowmaker, що перекладається творець вдів.
Це гарна картина.
Ух ти, гарно, да? Зараз болота нема тільки. Гарно.
Є болото, вода стоїть.
Думаєш?
Не думаю, видно. Зараз там ближче підійдеш, будеш бачити.
А, да, бачу, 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 бачу.
Дай я зроблю фоточку, будь ласка.
Зараз я же роблю відео для глядачів на Ютубі. От відео. Дивіться. Hike у нас продовжується в дитячу площадку. Ми вже прийшли до города. Ми вже прийшли до міста Брег Крік. Тут, напевно, школа. Так, це школа точно. Зараз будемо йти через Брег Крік. Декілька кілометрів.
До речі, ми тут не були, не їздили.
А-а.
Якісь таке лежати тут ще не було. Дуже файно.
Да.
Травичка.
Угу.
Це не газон, обична травичка.
Ну да. Виглядаєш так.
Буду постійно стрижатися, чи правда виглядає.
Я думаю, що я ніколи на таких качелах не сидів.
Наверно, вода.
Це стояти треба, не сидіти. Чуть не грохнувся, стою, думав, що треба стояти. Больно. І продовжується hike біля дороги. Все одно гарно. Ну, що ми йдемо по арт вуличці. Арт тропинці, то маю на увазі. І тут буде арт. Оці мистецтво на деревах. Ну, навіть Мікі Маус, да. Бачиш, який сексизм? Мікі Маус є, а Міні Мауса нема. Ні, тільки от Дональд Дак, а Дональда Дакині нема.
Рятувальники.
Ну да.
Вони виїжджають на різні заклади.
Redwood Meadows. Прям грузовик. Я вже йдемо вже 10-15 хвилин, я вже почав хвилюватися, що артворки закінчились. Але не. Це медуза космонавт.
Я не знаю, що я обирала.
Перша медуза космонавт. Астронавт, фу, космонавт. Прикольно, да? А ти казала, не хочеш біля дороги йти.
Це єдине, що тепер
А арт? Мистецтво, ні?
Ні, ладно, це піздець просто.
Всі такі великі.
Ой, вибачте, я так <laughs> висловилася.
Вони як які великі голови.
Ти?
Це не ті ослики, як в нас.
Нормальні ослики.
Голова як у паняри.
Волосатий той прям, я в шоці.
Да-да, у нього. Я думав, це у нього голова, а це у нього волоси.
Ну, волоси на голові, да. <laughs> Ой, які класні, да?
Класні. Ага.
Що вони там скубуть, блін, на такому? Там нічого немає. Файні, отак я купимо ренчик і заведемо ослів. Тако зранку вийшов, каву п'єш з осликами нормально.
А скільки їм цукру кидати в каву?
Скільки скажете? Стільки кинеш.
Тік-тік-тік.
У
Ну, я начого не знаю. В мене не знаю.
кого кіт каже киц-киц-киц, а у кого собака говорить.
Ой. Такі класні, так?
Угу.
Офігенні вообще. Перший раз бачу так близько ослика такого класного.
Да, це незвичайно якийсь. До нас ослик подошел. Сказати привіт. Привітатись.
Не знаю, що я там скубе.
Українською розумію, он услышал українську.
Ой, вони їдять ці квіточки.
Угу.
Бачиш, в кого газончики повиростала кульбабка, треба ослика, і він все з'їсть.
<laughs>
І підстриже газончик теж. Іди сюди.
Я не знаю, тут приватна територія, мы так зашли. Привет.
О, дивися, вони всі йдуть. Ти якщо говориш до них, то вони йдуть.
Ага.
Вони на голос на тон йдуть. <laughs> І ослик, ослик. Ослик. Да.
Здравствуйте, ослики.
Близько. Алло. Ну, ослик.
Ага, он так дышит. Сейчас тебя так укусит.
Тю-тю-тю. В нього, бачиш, все як у коня. Ну.
Да, так что он может шипануть.
<laughs> Ай.
Это так, це беременна или что?
Може. Будеш квіточку? Тюк-тюк-тюк. <laughs> А ще квіточки?
<laughs> Ух ты, у него такие зубы зелені.
<laughs> Ну, воно їздила.
Ух ты, они ругаются, Маська, що ти зробила?
На.
Он такий,
<laughs>
ну давай.
На. Ой, вони класні.
Обиделся, ушел.
Такі. Класні.
Ну, така, прям як кіт.
Вона любить, да, ласку нормально.
Класний, ладно, підемо далі.
Ослики. Ослики, ослики.
Настане, поглажу.
<laughs> Класні, класні.
Пришли. А, снова Брег Крик.
Боксинг. А це що за тут breakfast и якісь, що це?
Все мои видео с Брег Криком. Ну, кушать мы не будем, у нас шашлык.
Я не знаю, може, кава тут добре. От ще якісь кава. Нові.
Взять два тарта.
Не знаю, ні, бери, що хочеш. Я попробую все, що ти візьмеш.
У нас hike закінчився дуже довгою чергою.
Ще не закінчив.
Ще не закінчився, ми ще должны дойти назад до машини, потім доїхати назад до campground а. Гарні, прикольні домики. Software Factory, Chiropractic, Registry. Все таки в старому ковбойському стилі. В цьому городі бивши, я вже знімав цей город стільки разів, я все сюди повертаюся, повертаюся. Можливо, треба сюди переїхати жити. Не знаю. Навіть ослики
Це ніде його називають.
помешкані.
Помешкання. Чиїсь помешкання.
Нічия стоянка.
Паркінг. Бачите, а тротуарів теж немає. Живуть. Знаєш, трохи грязюки, пилюки.
Ну, перший раз ми йдемо, що нема тротуара. Перший раз.
Але ж нормально, і всім нормально.
Ну, є, є.
Бо 99,99% людей їздять на машинах і їм цей тротуар нафіг не здався. Оце клініка зубна, да?
Ага, гарно.
Ні, ну це трохи в житті.
Напоминает мне в Хмельницком так эта баня выглядала, когда мы пошли.
В якому кудись
В Изяславе, сори.
Ну так, Таня виглядала в заслоні, а не так.
А, ну, так да, ближче.
<laughs> Так. Якийсь ресторанчик, напевно.
Retreat and Conference Center.
Ну, це просто, та, якийсь ресторанчик є, якісь там будиночки зняти можна, айскрімчик вон продається.
А, людей багато. Зараз запасмо собі.
Дивись, ми в цій частині не були, правда?
Ні, ми тут не їздили ще.
О, отам якесь автентичненьке житло. Далі видно. Ух ти, гарненьке.
Цьому трактор.
Щось дуже файне житло має.
А у вас такий трактор є? У вас такий трактор був в Україні?
Так, звичайно, бачимо горала
Ага. А, там ще один є.
на паровій тязі.
Дивіться, який. Думаєш, заведеться, якщо я спробую?
Та полюбе. Трохи бензину закачається і заведеться. Ми на перегонки будемо їхати.
<laughs> Ой, там ще щось є. Велике.
А що це? Це якась молота?
Я не знаю.
Це молота. Ага. А цей що робив? Ну, зараз подивимось.
Це щось ти тягнув.
Це щось тянув, так. <laughs> Логічненько.
От, мужчина зараз буде заводити.
Ой, там ще той грузовичок стоїть десь файний, але він, напевно, що на ходу.
<laughs> Ну, цей точно на ходу.
Ні, серйозно? А хоча ні, бачиш, спереду в нього якийсь ремонт.
Раніше заправка, а зараз, бачите, стара бензоколонка. А зараз ice cream. Гарно. Ні, ну це дуже.
Ні?
Я думаю, тут живуть люди.
Я
Дивись, скільки там барахла, реально.
Ну то що, це антуражик.
Дуже гарно.
Це просто антуражик, воно все ніби прикрашено цей антуражик.
О, колодязь, хоча колодязь, я думаю, не справжній. Слишком маленьке відро і колодязь.
Блін, така вулиця, ну.
Будеш на нас гавкати? Будеш на мене гавкати? Ні, не реагує.
Слухай, ну він такий красивий, він був такий гарний, капець просто. От ти побачив, прямо
Добре, добре, добре. Реально багато всяких готелів, і ретритів, і дачі, і все, що хочеш.
про такий прям.
Ой, тут вода гарного кольору.
Вода прям так шумить, знаєш, це воно так заспокійлива, така медитація.
Ага.
Є святе око. Так.
Такий йдеш по дорозі і така херня, що це таке?
Тут така херня.
Блін, ми тут реально були на гір. Ось така краса.
Що там написано? Slow down. А, типа, якщо не затормозиш, будеш, ну, станеш мерцем, походу.
Ну, таким як він. На його це.
Не знаю, що це значить.
Дуже прикольно. А це не ялинка, це якийсь ялівець, не знаю, який дуже короткі голки, якось воно не дуже на ялинку схоже якось. Не знаю, щось таке, смерека. Я не знаю, як смерека виглядає справді. <laughs>
Ей. Ей, ти не туди ростеш, не так.
Він потеряв шапку.
Это не он там была потеряна.
Це не він? Що це взагалі таке? Якийсь лах. Вау.
Он лежа это делает.
Да, та їхати не.
У нас гості прийшли, але вони мене бояться. Біжи, олень, біжи! Це є кримінальним преступленням преслідування оленів? Я не знаю. Не буду преслідувати. Їж. Добрий олень. О, <laughs> я фільмалась.
На панім.
Да ні, я роблю for the YouTube channel.
А, окей.
У нас гості, як бачите.
רוצה לנסות? בוא ננסה, מה זה, מה יקרה?
Яна.
סלמונלה, אני יודע מה.
Ну, המנהל.
<laughs>
לא, זה יצא כזה. זה מגניב.
שיהיה.
<laughs> מתחילים לשרוף עוד דברים.
יש.
אוכלים אננס על פיצה, הוא חם, כאילו, נראה לי בסדר.
כן, לא, נראה לי זה מגניב.
האמת הפיצה האהובה עליי עכשיו נהייתה הוואי, אני לא יודע למה, ממש טעים, בגלל שיש שם גם בשר וגם אננס, כאילו זה
הוואי?
נראה לי כשהוא קצת
מוסיף לי.
זה מטורף, אני גם.
חרוך הוא מקבל את ה...
Обычный раз, как будто с работы пришли.
Да.